Заєць і ведмедиця на відпочинку. За вікнами несамовито періщив дощ, наче збирався до блиску вимити увесь світ. Достоту, як пан Кось, заєць чепурун, що обожнює чистоту. Он він, до речі, намагається змахнути павучка зі стіни. А як там поживає його квартирантка? Пані Медунка спить собі у кімнаті та так, що аж будинок здригається від її могутнього хропіння. Час би вставати, пані Медунко, сонце в п'ятки припікає, розсердився врешті господар і заходився стукати мітлою у стелю. Може, хоч так почує ця непробуда? Як вам не соромно, пане Кось? Я саме бачила прекрасний сон, сердито загула ведмедиця, спускаючись до вітальні. Це вам має бути соромно за своє ледарство, заволав у відповідь заєць. Подивіться лишень, медом перемастили усі сходи. Який же ви нудний, господарю, закопилила губу пані Медунка. Вам конче необхідно як слід відпочити. Ще чого? Слухайте но, пане Кось, гайда у відпустку разом, запропонувала ведмедиця. Та ви що, сказилися? Замотав головою вухань. Я зі своєї хати ні ногою. Ну, який ви старомодний, обурилася квартирантка. Хто це відпустку марнує вдома? От і їдьте самі, а я скористаюся вашою відсутністю і відпочину від ведмежого тупоту та хропіння, зрадів заєць. Оце ви такий чемний, пане Кось, затряслася від ридань пані Медунка і ображено загупала сходами нагору. Здається, передав куті меду, подумав пан Кось. Дарма тільки образив, така велика, а вразлива. Доведеться вибачатися. Господар подався сходами нагору до кімнати пані Медунки і боязко постукав у двері. Відчинено, почув він схлипування квартирантки.
Пробачте мені, пані Медунко, я геть не мав наміру вас ображати, почав виправдовуватися заєць. Я навіть готовий податися з вами у відпустку. Звісно, тільки на один день. Ой, пане Кось, як добре, просто чудесно! Вмить утішилася ласунка і заходилася намазувати для господаря булочки медом. Наступного дня з самісінького ранку на подвір'ї зчинився страшенний галас. Хтось несамовито тиснув на автомобільні клаксони. У зайця аж вуха позакладало. Пан Кось хутко вибіг на поріг і заклякнув од несподіванки. Пане Кось, сюрприз! Загула квартирантка, угледівши зайця. На дворі красувався кумедний червоний автомобільчик. Де ви його взяли? Здивувався вухань. Це мої любі братики змайстрували власнолапно. Правда ж молодці? Торохтіла ведмедиця. А нащо він вам здався? Не втямив заєць. Для нашої відпустки, звісно, пирхнула пані Медунка. Збираймо валізи, дорогий друже. За півгодини пан Кось зібрав валізку і виніс її до автомобіля. А там пані Медунка уже вмостила свою велетенську валізу в багажник. Здається, вона спакувала увесь будинок, подумав заєць. Нащо брати в дорогу ті його калачики? І собі міркувала ведмедиця, побачивши вуханя з горщиком улюблених квітів. Ваш екіпаж подано, захихотіла пані Медунка. І куди ми подамося? Поцікавився пан Кось, сідаючи в автомобільчик. А куди очі бачать? Безтурботно кинула велетка, вмощуючись за кермо. Як це? Затрусив вухами заєць. Невже вам байдуже куди подорожувати? Потрібно скласти маршрут. Який же ви нудний, пане Кось, відмахнулася пані Медунка. Розслабтеся. Треба тільки крутити кермо, і ми неодмінно кудись дістанемося.
Пані Медунка увімкнула двигун, і машина покотилась. Ведмедиця була не вельми вправним водієм, тому автівку трохи трясло. Дивіться, куди їдете, не повертайте так різко, незадоволено бурмотів заєць. Збавте швидкість, через вас мене вже захитало і нудить. Та пані Медунка тільки радісно наспівувала, причому встигала на ходу їсти печиво, яке вона прихопила в дорогу. Не скигліть, пане Кось, безтурботно мовила ведмедиця. Краще погризіть печива, легше стане. Ви краще на дорогу дивіться, геть розсердився вухань. Зненацька машина сіпнулася, заревла і спинилася. Від неочікуваного удару зайця аж підкинуло в повітря. З-під капоту автомобіля повалив клуб пари. От вам і саморобка, ущипнув вухань пані Медунку. Ведмедиця вибралася з машини, обійшла навколо, почухала за вухом. Раптом вона поставила автомобіль на передні колеса і просіяла. З автівкою все гаразд, пане Кось. Просто ми наїхали на невеличку заглибинку. Яка радість! Буркнув заєць. Пречудова галявина! Гукнула пані Медунка. Пропоную розбити намет просто тут. Так, друзі, і зробили. А коли Медунка напнула намет, пан Кось знову забурчав. Хіба тут стане місця нам обом? Пані Медунко, треба повісити гамаки для ночівлі. Яка чудова ідея! Місця буде доволі, зраділа ведмедиця. А я тим часом тут поприбираю. Воно вам треба, пане Чепурун, пирхнула ведмедиця. Я хочу, щоб скрізь був порядок. Хіба не зрозуміло? У мене в хаті чистота, і тут так буде, присоромив подругу заєць. Ввечері гамаки вже охайненько висіли в наметі, і пан Кось взявся накручувати будильник.
Завтра підйом о шостій ранку, пояснив заєць. Схаменіться, пане Кось, ви ж у відпустці, отетеріла ведмедиця. Але заєць був інакшої думки. Друзі вклалися спати і заснули під розмірене цокання годинника. Серед ночі почувся гуркіт і веселі голоси, що долинали із сусіднього лісу. Ви чуєте, пані Медунко? Стривожився заєць. Що це може бути? Відпочивальники, мабуть, протягнула ведмедиця. Напевно, це мої братики приїхали. Завтра поспілкуємося. Раптом пані Медунка почула, як заєць сумно схлипує. Що з вами, пане Кось? Запитала вона. Сумую за нашою милою домівочкою, пробурмотів вухань. І взагалі, я не пам'ятаю, чи зачинив вікно на кухні. Не журіться, підбадьорила зайця пані Медунка. Подумаємо про це завтра, а зараз спіть спокійно. Щойно друзі поснідали, як пані Медунка посадовила зайця собі на спину і видерлася на верхівку найбільшої сосни. Рятуйте! Заверещав Кось. Що ви робите? Тут же високо. Та ведмедиця у відповідь показала страхополоху кудись удалину. Пан Кось глиб туди, а там... Ой, леле! Ахнув заєць. Це ж наш будиночок. Он і дах червоний майорить. От бачите, стоїть і нікуди не подівся, усміхнулася хитрунка. Яка радість, пані Медунко, торохтів заєць, і вікна, здається, зачинені. Після побаченого настрій у пана Кося значно покращився. Хочу навчитися кермувати автомобілем, звернувся він до ведмедиці. Сподіваюся, ви дасте мені пару уроків. Ова! Нарешті ви розвеселилися, зраділа пані Медунка.
З цими словами вона хутко зібрала речі, посадовила зайця за кермо, сама сіла поруч, і урок почався. Ведмедиця горлала свою улюблену пісню «Бджілки-веселилки». Пан Кось навіть почав підспівувати, перекривлюючи низький голос квартирантки. Погляньте, друже, яка причудова галявинка побіля струмка, вигукнула пані Медунка. Напнімо тут намет, кращого місця не знайти. Цілком з вами згоден, закивав заєць. Проте вночі зайцеві не спалося. Пані Медунка була нелегкою пір'їнкою і, вмостившись на горішньому гамаку, притисла бідолаху майже до землі. Від її могутнього хропіння земля двихтіла, мов от землетрусу. Скоро у пана Кося увірвався терпець, і він штурхонув Медунку своєю строкатою мітлою. Ведмедиця перелякалась, скочила на долівку і ображена вибігла на двір. Випадково вона зачепила горщик із медом, і той упав вуханю прямо на лапу. Заєць скипів від болю та обурення, і друзі посварилися. Та, як кажуть, ніч думає, а ранок робить. Отож зійшло сонечко, зігріло землю і кудись поділася злість. На галявині зацвірінькали пташки, звеселили друзів. Від забитого місця пані Медунки і сліду не лишилося. Склали друзі намет, сіли в автомобільчик і подалися до рідної домівки. Минали вони ліси, луки, милувалися світом довкола. Дорогою наші мандрівники зустріли братів пані Медунки і разом із ними наспівались до хрипоти. Ох, і гарний наш світ, дивувався пан Кось, краса неймовірна. Еге ж, підтакувала пані Медунка, як добре, що я вмовила вас поїхати у відпустку. Зайця вже не закачувало дорогою. Він залюбки смакував печивом і годував ним ведмедицю. Друзі весело гомоніли і раділи життю. Відпустка вдалася на славу.